Сьогодні мова піде про один із найвидатніших авіаційних проєктів Радянського Союзу К-7. У СРСР було багато талановитих інженерів і конструкторів, здатних втілювати в життя, здалося б, нереальні ідеї. Одним із них був Костянтин Олексійович Калінін. У 1925 році він запропонував концепцію створення гігантського літака, а через 4 роки розробив детальний проєкт і розпочав його реалізацію. К-7 будувався за принципом літаючого крила. Для того часу це була новаторська конструкція. Вона мала суттєві переваги, але й не була позбавлена недоліків. Серед переваг відсутність фюзеляжу та великих рульових поверхонь, що знижувало вагу планера і дозволяло значно збільшити корисне навантаження. У 1933 році конструкторське бюро Калініна завершило створення першого експериментального зразка літака. К-7 являв собою величезне еліптичне крило товстого профілю з розмахом 53 метри та центропланом посередині. Літак міг перевозити 128 пасажирів на відстань до 5000 кілометрів. На борту були кухня, каюти, зона відпочинку та навіть працював телефонний зв'язок. Вага літака становила 21 тонну, а максимальна вантажопідйомність 19 тонн. Окрім пасажирської версії, розглядали і військову модифікацію К-7, яка мала використовуватися як бомбардувальник. На той момент це був найбільший літак у СРСР. Під час попередніх випробувань були виявлені проблеми з вібрацією релів керування. Після їхнього усунення К-7 здійснив перший політ, у якому Калінін особисто зайняв місце другого пілота. Перші випробування пройшли успішно, і команда залишилась задоволеною результатами. Однак через 2 місяці літак знову піднявся у небо, цього разу для випробування максимальної швидкості. На жаль, випробування завершились катастрофою. Найімовірніше причиною стали явища флаттера, небезпечної автоколивань конструкції, які призвели до її руйнування в повітрі. Незважаючи на це, будівництво ще двох зразків тривало, але 1935 року проєкт заморозили, а згодом повністю згорнули. Світова авіаційна спільнота визнала К-7 сміливим і революційним проєктом. На жаль, політичні реалії СРСР не дозволили йому отримати подальшого розвитку. Сам Костянтин Калінін став жертвою сталінських репресій у 1938 році. Його життя трагічно обірвалося. Сьогодні К-7 є справжньою легендою серед авіамоделістів. Його відтворюють у вигляді великомасштабних моделей, а також можна побачити в комп'ютерних іграх і навіть кіно. А ви знали про цей літак? Поділіться в коментарях.